Так, всім привіт! Знову вітаю в черговому відео. Сьогодні виставляв одне відео на каналі і хочу виставити ще одне. Тому що відео, де я виставляв, обговорювалося все те, що після 28 квітня заморозки і так далі, тому подібне. Ну і дуже багато запитань на рахунок того, як боротися із заморозками і як зробити так, щоб ваш сад все-таки хоча б щось дав. Знаєте, це дуже складне запитання і дуже важко правильно його сформулювати і правильно зробити всі ті дії, які допоможуть вам в саду отримати за будь-яких обставин урожай. Ну, за будь-яких це перебільшено, але все одно. Дивіться, у нас в цьому році 28 квітня відбувся заморозок. У мене на одній ділянці саду, де в низині, там заморозок досягав 5 морозу, але короткочасний. Це буквально було там десь 2 годинки, здається, тому що іменно на той день в мене було запланована обробка саду. В 3 часа ночі я виїхав з дому здійснювати обробку саду. Ну і десь порядка з 5 до 7 був проміжок, де температура дуже швидко опускалася. Там порядка, як я виїхав, була ще плюсова температура, плюс 2. Через годину-півтора вона вже опускалася мінус 2, мінус 3 і так далі. Але, в принципі, що необхідно робити, якщо у вас передбачаються дні заморозки? Ну, це треба слідкувати за погодою в першу чергу, тому що до заморозків треба завжди готуватися. В першу чергу необхідно мати <clears throat> більш детальний прогноз. Якщо бачите, що температура може опуститися десь до нуля, то за 2 дня десь добре виїхати і дати в саду препарати, такі як кріопротектори, амінокислоти, якщо температура більш-менш стабільна, тому що у нас було плюс 15-20 перед заморозком і буквально дуже швидко опустилася там перед цим днем. І кріопротектори — це препарати, які дозволяють рослині накопичити більше вологи в тканинах. Тобто, якщо температура буде опускатися, вона допоможе захистити ваш плід від морозу, скажімо так. Але, щоб ви розуміли, якщо це короткочасний заморозок, там на кілька годин, і це не є довготривалий, там доба чи там 2 дня підряд, то ви ще можете якось більш-менш такими препаратами спасти урожай. Але якщо у вас температура буде мінус 7, мінус 5 і вона буде цілу ніч, шансів спасти ваш урожай Знівельовується дуже сильно, тому що за будь-яких обставин, якщо температура стабільно вона опускається, що б ви не робили, врятувати більшість урожаю вам не вийде. Існують методи там задимлення, дуже багато хто використовує, це дуже розповсюджений. Він повинен також, якщо ви хочете цього пробувати, він дає ефект, але незначний ефект це задимлення дає. Плюс необхідно підготувати рослину також до цього. Це внесення таких препаратів, як кріопротектори, плюс амінокислоти, там водорослі можете. Також допомагає це мідні препарати можете внести, тому що якщо буде мідний препарат на листках, він не дозволить, скажімо так, формувати лід на листку покриття. Але, скажімо так, це не врятує при стабільних довгих мінусових температурах. Після того, як у вас тільки заморозок зійшов з дерев, першим же ділом необхідно в першій же годині аналогічно працювати повторно кріопротектором, амінокислотами, водорослями, гіберелінами. Гібереліни використовувати для того, щоб викликати партенокарпічність. Якщо у вас відбулося пошкодження плода, серцевинка вимерзла, насіннева камера, скажімо так, підмерзла, то гібереліни дозволить спрацювати таким чином, що все одно без насінневої камери плід почне продовжувати рости і розвиватися. Це дає певний відсоток. Він не рятує, але відсоток шансу на те, що ви будете з урожаєм, у вас підвищиться. Ну і проміжок день-два необхідно знову ж повторювати. Але все необхідно вчасно і детально обстежувати. Зараз от зайшов я в наші сади, от бачите, у нас вже ось такі плоди гарненькі, вже почали ріст. Зав'язочка не сильна в цьому році, є нюанси, але щось по урожаю буде. Інше питання дуже розповсюджене, чому я в відео попередньому говорив, що я вирощую на технічне яблуко, якщо можна продати гарне, товарне, тим більше в цьому році, якщо буде не урожай. Дивіться, я не спорю, я до початку війни ми тільки товарні яблуками займалися. З початку війни я в основному перейшов на Технічне яблуко. А чому? Це проблема в урожаї, збуту урожаю, тому що дуже багато моментів з доїздами оптовиків, які зазвичай у нас приймали, на сьогоднішній день вони не їдуть. І в місцевість, де ми перебуваємо, у нас, скажімо так, садовий регіон і конкуренція доволі висока на цьому ринку. І тратити свій час на товарне яблуко, я вважаю, воно недоцільне на сьогоднішній день. Тому що так як в минулому році технічне яблуко ми продавали, починали від 6 гривень, закінчували 12 гривень. Вважаю, що більш-менш оптимальна і адекватна ціна, яку отримав зразу, свіже яблуко, вагове яблуко, без лишніх трудовитрат, без лишніх якихось там витрат на зберігання. Стряс, зібрав, здав, гроші отримав і, як то кажуть, бабосики в долари перевів і далі чекаєш наступного сезону. Якось так, не знаю. Побачимо, що в цьому році буде. Але по багатьом соцмережам я дивлюся, що дуже багато регіонів пошкодження заморозків дуже сильне. Також я бачу, що в цьому році і зав'язка в дуже багатьох садах, проблема із зав'язкою плодів. Тому що квітень місяць було дуже багато морозних опадів. В цей момент вже яблуні почали ріст, вже були листочки на деяких, а дощі, сніг, мороз свою справу також зробив в цьому напрямку. Тому якась така картина складається. Вартість технічного яблука, яка в цьому році, спрогнозувати я не можу, але я думаю, що в цьому році також стартувати ми будемо десь з 6 гривень. А там вже все залежить від світових цін на концентрат яблучний і буде формуватися в подальшому ціна. Так що така картина. Всім гарного урожаю, всім успіху і до зустрічі.